I'm an albatross. I'm an albatross.
М, вже ранок. Ого, який величезний в мене готель. Ладно, заходжу. Надіюсь, як тут буде. Стоп, чому я не можу? О. Добрий день.
Добрий день.
Скільки коштує е, номер?
двадцять заліза.
Е, а віп?
Віп е, двадцять золота.
двадцять золота. Ну, я вам дам трошки побільше. Беріть.
Дякую.
Стоп. Е, а я ж читала на сайті, що там ще ізумруди і алмази були. За, ї...
Ну, були за їжу так.
За їжу. А, то ви мене просто не попередили. А де мій номер? Проведіть мене, будь ласка.
Зараз. Ходіть.
Іду. Дякую, що ви мене провели.
Нема за що. Я пішов.
До побачення.
До побачення.
Куди ви йдете?
Я? Сюди.
Добре, добре. Ой. М, Який тут вид з
Бо тут вночі вночі просто дуже багато дивних речей твориться. Але ви не бійтеся, якщо щось, то кажіть мені.
Е, добре. Іду я зараз поїсти. Опс. Перестрибнемо і підемо. На якому я поверсі, я забула. О. Стоп. Ого. Тут, коротше, куча поверхів. Ну ладно, зараз дойду до першого і скажу, нехай вони мене відведуть до їдальні. Я на першому і йду до. Ау, добрий день.
Добрий день.
Е, можете мене перевести до їдальні?
А вже ж.
Я вам
Сюди, сюди.
Куди?
І можна сісти. Тут.
Ну, я зараз вам заплачу.
О, зараз я вам дам їжу.
Стоп! Що сталося? Тут щось зі мною щось дивне. Зараз я все починю. Зараз, вибачте, щось мені з головою. Бармен. І офіціант, хто ви там є. Коротше, я вам зараз заплачу за, за весь той, що я буду жити типу в готелі. Я вам заплачу.
Зараз я вам дам стейки.
Е, не потрібно, я вже маю їди, ви ж мені дали.
А. Ну, заїм.
А ням-ням-ням-ням-ням. Від, підведіть мене до мого номера.
Іду.
Зараз я собі. Де ж тут я забула, на якому я поверсі.
Оце.
Тут?
Ні, ні, отут, отут.
Ні. Де ви є? Я вас взагалі вже не бачу. Загубила. Так, не тут. Не тут. Де ж? Той мій поверх, так треба знайти його. От.
Оцей.
Так, йду я сплю. Зараз. Дякую.
Нема за що.
Лягай спати. О. М. Ніч. Чому так довго? Ой, так довго та ніч. Що? Що таке? Ляжу далі. М. М. Ранок. Йду я до бармена, попрошу там в нього. Ой, куди я зайшла? В фонтан. Е, це ж було закрите, я пам'ятаю. Ладно, що тут щось коїться дивне. Не розумію взагалі, що тут коїться. Якось трошки страшно для цього випадку. Вночі щось почали люки закриватися. Вітер скажу.
А тут дверей не було вроді. Я не пам'ятаю. Е, стоп! Ось. Щось зі мною не так. Барціант. Розумієте, вночі ви щось твориться, капець. У мене почали люки відкриватись, закриватись.
Так? Ходіть, поглянемо.
Я не знаю, що це таке. Я встала вночі, нічого.
Е, нагадайте, де, ва- е, де ваш е,
Номер, йдемо нагору. Ой, чекайте, що не. Зараз. Там, коротше, зараз, зараз. Я нічого не бачу. Бачите щось?
Бачу.
Ви бачите мій офіс, так?
О, так, ваш офіс.
Який офіс, номер?
Ну, номер.
Ой.
Не.
Бачите, навіть люк.
Я так і знав.
Що? Привиди?
Ні.
А що?
Тут просто було дуже багато померлих. Дуже багато померлих. А в більшості всього тут злі маги. Тут ночували, вони ходили, цигани були. Всякі як. Е...
Монстр, так?
Ні, носик тут не було. Ну, найбільше тут робили всякі ритуали тут, наприклад.
Ой, боже, не розказуйте далі. Мені дуже страшно.
Ходіть, я вам дам щось поїсти.
То в мене є.
Є?
Тільки я йду в їдальню поїм. Щось заглючило. О, все, все. Ой, мені трошки смішно. Вони тут вроді, е, знаєте, мені розказували, ну я читала в коментарях, тут багато чого коїться. Що тут зомбі були нападали, зомбі-апокаліпсис тут був.
Ну, та, був. Тут радіація.
Ну, пішла. Мені вроді сподобався цей готель. Так. Ой, зараз. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І ще.
Бо вам ви закрилися і нікуди не ходили. І я на всякий вночі закрилася.
Е,
І на всякий
давайте.
у мене є тут мечі. Так, беріть меч.
Зараз давайте. Ой, чекайте. Де мій номер?
Там.
Там, може, якогось духа зла злапає. Я навіть не знаю, що там станеться. Фух, трошки страшно після цієї історії. Як? Стоп, це, це не то. Це трошки вище. Зараз все буде. А я їх лишала, я забула.
Ой, вибачте.
М, зараз. Ой, я собі полежу трошки зараз. Яблучко. Ням-ням-ням-ням. Рибку лишу.
Вроді зараз тут нічого нема.
Ну.
Вибачте, це моя робота.
Що ви робите? Е, це був о, вроді сон. Ладно, йду я собі.
Добрий день.
Добрий день.
Я тут е, у вас був, ви мене, якщо ви пам'ятаєте, ви мене просили.
А в- що ви мене вроді вбили.
Ні, я не знаю, я такого вас не робив.
А от навіть мої речі.
Це сон.
От навіть мої речі. А може, мій сон зараз продовжується?
Ну, я не знаю.
Я не знаю, що сталося. Ну ладно. Ладно, ладно, я вам віддаю. Беріть, дасте мені пізніше.
До речі, я підібрав ваші яблука. Але ви.
Я. А, це не був сон. Пам'ятаєте, як ви йшли зі мною? Ні, це не тоді. Знаєте, я туди все вам даю, ви мені потім віддасте, коли я буду їсти ходити. Коротше, знаєте що? Мене, може, можливо, мене якийсь дух вбив, а копів. І я пам'ятаю, що казали, це моя робота.
Яка робота? Моя робота е, обслуговувати клієнтів.
І я пам'ятаю, що ви мені ще так було.
Від духів, так?
Так.
Ну, а
Ви ж принаймні живий.
щось голова кружиться.
Вас посторожувати? Ой, вибачте.
Ні, не потрібно.